Любі друзі, ніщо нас так не бодрить, як повідо... Сніг. Ніщо нас так не бодрить, як сніг. <laughs> Сніг. Добрий ранок, зима. Добрий день, зима. Всім доброго діньочка, гарного, київського, засніженого. Знаєте, пісня колись була «В юном месяце апреле, в старом парке тает снег». І всі, і ми завжди думали, ну який сніг, який сніг в квітні. Окей. Ось вона травичка, вже така добряче підросла. І ось вона хуртелиця. Да, доць?
Так.
Пішли. А? Ми з доцею йдемо скуплятися. І гарно провести день. І приглашаємо вас в этот день. Якщо чесно, то якщо отак стояти, то буде видно, як сніг летить в лице. Бо прям завірюха. Настоя... Сьогодні мій день. Він такий дивний, тому що трава зелена, дерев'я, дерева в квіту, вишні, абрикоси, сакури і сніг. І якщо чесно, оце просто все моє життя. І квіти, і сніг. Така типа дивина. Таке, що ну, ну як так? Ну не може бути. Але да, може. Цей сніг, він ще більше підкреслює красу квітучих дерев. І, ну не знаю, таке поєднання непоєднаного.
А, а где ваш муж?
Подивіться на цих двох красунь. <laughs> Хороші рідні люди, Анютка, доцюнчик мой.
Ой, которая не пропала.
Да. Ви, ви зальопані, как всегда. Сейчас я вас притру. Хто ж вас ще протре? Як не хатуночка, фортуночка. Ну вот, уже немного. Вот, смотрите.
Блогеры — это иногда сумасшедшие люди, потому что они разговаривают сами с собой.
К- Нас... Насколько вы чище стали, видите? Я была вообще... А нет, все.
Что такое?
Испугалась, что разбила телефон. А нет. Что это такое за полоска у меня? Это выравнивание, да?
Да. Да.
Да, все, хорошо, спасибо. Сьогодні дуже чудовий день. І снігопад. Ми зараз будемо їсточки. Все.
Серйозний.
Так, всім смачного.
Смачненно.
У Вікторії креветки, салатик потаскать. А ми взяли крев... салат з крабовими паличками, а він гострий. А я не подивилася, Вікторія подивилася, що там перчик.
Mm.
У мене отакий суп якийсь, у Ані суп. Я могу, Аня, твое яйцо съесть, если что.
І, і задоволенням, пані.
Я люблю яйца.
А хто?
А, га...
І сніг такі білі ці. Давайте я пофоткаю.
Да, гарно.
Да?
Дивіться, і сніг, і квіти білі. Вообще.
Диви.
Знаєте, те, що зараз сніг, це дуже, ну такий снігопад, це прям символічно. Квітень, сакури, сніг. Я не знаю, що тут не так, чи то сакури під снігом, чи то сніг на, сніг на сакурах. Але це Ну, прям як є, блін, вони вже облетіли. Тому що, чесно, чесно, кажу, як є, моя душа так само заметена снігом, як і ці бідні сакури. Так, на сакурах в снігу ми пофотались, тривогу пережили і приїхали назад, звідки пішли. <laughs> Щас би Аня була в шоці. Те, як ми шаримось. Але що робити? Один вихідний і той зненацька, бо я помінялась з дівчинкою на роботі, і тому все хочеться в цей вихідний встигнути. Що интересно, красиво. Но она уже тоже отцвела. Но я могу еще и потом в выходной в эпицентр поехать. Но я же сейчас приехала за орхидеей.
А є якісь красиві розенькі, чи ти розеньку не хочеш?
Я хотела желтенькую, желтенькая как солнышко.
А ты можешь сейчас какую-то другую и в эпицентр еще съездить. Давай. Чи ще не береш?
Еще нет, подожди, <laughs> еще я думаю.
Понятно.
Это же не просто, это же не просто. Ты что думала, это пришел, взял и пошел? Это тебе что? Картошки килограмм? Нет.
Почем сейчас орхидеи?
А, почем?
Почем? А,
Очень прилично.
все, вже і настрій є. Що треба людині для щастя?
Для людини для щастя треба жовту орхідею, а її нема.
Хочешь, хоть сейчас поедем в цей эпицентр?
Нет, уже суши сейчас привезут.
Так и что, Люси может забрать?
Ты что?
Что, сегодня твой день рождения, что еще?
Пошли, я подумаю.
А как далеко эпицентр находится?
Я заблудилась.
<laughs> Я сейчас просмотрю.
Орхидеи не купила, потому что они печальные, но я знаю, де я їх куплю. А зараз я хочу купити клійонку. Я не знаю, де вона. Ще думала купити гіацинти, але потім зрозуміла, що вони настільки запашні, що не дуже це добре.
Ой, сніжки, в сніжки, в квіті пограємо, да, доця? Ой, боже мой, мамине дитятко, пішли. Пішли.
Взглядами.
А?
Happy birthday, happy birthday to you. Прошу, згадуйте все, що хочете, і побільше.
Загадала.
Тепер, щоб збулось, треба задути. Супер. А тепер <laughs> можеш не їсти. Но, щоб...
Ну, парір.
Но знаешь, щоб обязательно сбылось, надо куснуть один раз. Вот так.
Всім доброго дня, гарного. Ой. Ой, не можу не зняти цю красоточку. Тільки подивіться на цю кудряху, тільки подивіться на цю кудряху. Вау, да хто це? Хто це такий кудрявий рижулькиний, а? Дось.
Да.
Зеленоглазка моя. В нас обід. Шніцель, салатик, пепсі. Ну, коротше, всього потрошку. Смачного, кицюнь.
Тобі також.
М? Це мамина красотуля. Боже, мені так небо світить в очі, аж боляче.
Я, я мама на студу.
М? Обожаю.
Да.
Обожаю цю девчулю.
Да.
Я ж не верю, что я вас всех народила.
Да?
Да, такі ви здорові вже в мене.
Да.